І зараз, і зараз, до речі, нам треба е, три чоловіка срочным образом.
Угу.
Срочно.
Три жінки. Дивіться, е, розкажіть, що, що у вас за робота, що ви робите?
Дивіться, е, там нічого, абсолютно нічого сложного немає.
Угу.
Один процес: ми фасуємо супи. Тобто кидає одна людина голову, друга кидає оці ребришка, не ребришка, а пузики, е, друга стоїть на весах, е, і два чоловіка стоїть на вакууматорі. Тобто ці по вісімсот грам пакетики ми фасуємо, складаємо на стелаж, воно заморажується і їде е, до заказчика. Другий процес, там в основному літовки стоять, там трошки важкувато, але періодично там треба або когось поміняти, або на кості нас забирають. Просто йде філе і стоїш ножничками, вибираєш косточки, які торчать з філе, тобто робиш товарний вес.
Угу.
Е, Третій процес, е, на тій же самій лінії ти в кінці стоїш, рибка приходить тобі філе, і ти складаєш по шістнадцять штук в ящик. Все.
Угу.
І два чоловіка, то есть ще дві дівчатки стоять і ставлять їх на палетку. Палетка е, повна, вдвох е, рохлою завезли в холодильник, далі приймають рибку.
Угу.
Е, Я
Є якась там тяжесті, є от ящики, скільки вони важать?
Ди- е, Ящики є по шістнадцять кілограм, є по одинадцять кілограм і є по двадцять п'ять. Там, де двадцять п'ять, в основному працюють, це приходить свіжа риба, льодом залита, там працюють всі чоловіки.
Угу.
Тобто ми до холодильників, це якщо вже дуже багато риби, то це ми там, і треба льод засипати, десь е, е, переформіровка риби йде в другу сторону, чи там, допустим, заказ магазина, і тільки е, в- в- охолоджену рибу ціліком вони заказали. То це так, вона ночі приїхала, ми досипали в кожен ящик льод і відправили вранці на магазин. Тобто ми стоїмо, чоловіки знімають ящики, одна відкрила кришку, друга засипала е, сніг, е, закрила кришку, хлопці поставили на палетку. Там ми ящики взагалі не, не тягаємо. А тут, а, да, тут одинадцять-шістнадцять кілограм.
Угу. Угу.
Тобто, якщо дата, е, ми чи філе, в основному філе ми на снігу, е, од- е, в основному литовка стоїть, вона бере сама ящик, ставить на віса, е, потім ставить на стіл, я насипаю е, сніг, е, друга кришку закрила, скотчем закрила, ми вдвох поставили цей ящик.
Угу.
Тобто, завжди дівчатки працюють вдвох. Тобто шістнадцять кілограм ми піднімаємо вдвох.
Угу.
Це я вважаю, що це не дуже важко.
Добре, е, по годинам, скільки годин в місяць виходить? І яка зарплата?
Е, Тут, а, м, якщо, допустим, стабільно робити п'ятнадцять днів, е, вісімсот до дев'ятисот євро. Це стабільно, сто відсотків.
Угу.
Якщо я так як раз позвонила, сказала е, вісімсот вісімдесят дев'ятсот, верніше, отак.
Угу.
Е, Якщо раз позвонила, там, дівчатки, на завтра є большой заказ, все, всі виходять, це ще плюс п'ятдесят євро. Е, Ось до сьогодні позвонила, ось до буквально п'ятнадцять хвилин мені назад. Інга, до двадцять дев'ятого числа мені треба, щоб девочки выходили дві смены кожен день, тому що большие заказы.
Угу.
От ми оцих дві неділі будемо робити, це десь приблизно буде е, двісті, двісті двадцять — двісті сорок годин.
Угу. Ну, це десь тисяча двісті євро до тисячі трьохсот, правильно зарплата?
Я так Да, да, десь приблизно в середньому так.
Угу.
Добре, Інга, ра- радий дуже вас чути, дуже радий, чесно. Е, Якби е, рекламку зроблю, людей привеземо, постараюсь знайти вам три жіночки на наступний тиждень.
Давай, давай, давай і дуже швидко, бо дуже багато роботи, і ми, ми просто здихаємо.
Добре?
Я хочу ма- взяти вихідний, а вихідного неможливо взяти.
Е,
Робота не важка, просто що це кожен день. Якщо, допустимо, три дня робиш, один день відпочиваєш, блін, ну хватає відпочи, відпочити одного дня.
угу, угу,
А якщо в перші дві неділі, два місяці, два дня робиш, два дня відпочиваєш, то вже другий день себе чувствуєш некомфортно, хочеться йти вже на роботу.
угу.
<laughs> Ми ж приїхали сюди для того, щоб гроші заробити, а не гуляти.
Добре, все, тоді, тоді жінок вам шукаю і на зв'язочку, добре? Да, дякую вам за дзвіночок, да, давайте.
Добре, Дімочка, давай, спасибо тобі. Пока-пока.
Інга е, влаштовує її вже другий раз е, в Литву. Е, Фартова жінка, ось е, з легкої руки заходить, приїхала і її поставили бригадіром. Тобто вона там робить якісь додаткові функції. Ось ви чули, що вона каже, що вони роблять, що робота, ну якби я не кажу, що легка, ну проста. І вона каже, ну не складна робота. Якщо ви хочете поїхати в Литву, а, в нормальний колектив, а, в нормальне житло до таких людей, як ви чули. Вот, да, це риба, упаковка риби, упаковка морепродуктів. А, ви чули, що там треба робити, то дзвоніть на наступний тиждень, терміново шукаємо три жінки. Зарплата до тисячі трьохсот євро, ну я думаю, що там і до тисячі чотирьохсот. З- Зараз сезон, е, замовлення є, і більше наробляєте годин, більше отримуєте. А, таких вака, ну от, е, це крайня рідкість, рідкість, що отак от дзвоне, е, во-первых, координатор дзвоне, Надія, і вона об'ясняє, як там що. Во-вторых, бригадір. І це Інга, це дзвоне бригадір. І ви їдете і попадаєте в цю бригаду до цих жіночок. І це от дев'яносто дев'ять і дев'ять, що у вас там все буде хорошо, якщо ви не конфліктна людина, якщо ви їдете за грошима. Дуже класна пропозиція, дуже класна пропозиція і максимально перевірена, максимально перевірена. Е, дзвоніть. Кого цікавить така робота, хто готовий виїхати на наступному тижні, одразу дзвоніть. За номером в шапці профіля на Viber.